Готуються гравці виходити під точку Б. Гравці колективу MIBR виглядають не так впевнено, напевно, як би їм хотілося, але готові влітати. Розкидка Фірмінс по Брензану. Деказма робить kill. Добре, далі вихід, збирає ще Кікерта. Іргине. Ну і останній гравець колективу MIBR залишається в цьому протистоянні. Джамбо знайти опонента не зміг, далі намагається пікатись. Вихід. Ой, Джамбо, який провал. І це може бути ситуація, до речі, на користь колектива MIBR. Залишається останній гравець. І намагається далі розпікати. Блеймевчик під флешку пікає. Ще одна флешка, довго вибивають. Далі. Побачили останнього гравця, ну і Блейме збирає свого опонента, і це рахунок 5-1. Розкидочка пішла. Вихід, флешка. Вихід від БМФ, збирає він ексита. Ситуація 5 проти 4. Мінус по фіру. Ай-яй-яй, як неприємно. Інсені. Далі чекає, ховається Джакасмо. Він тепер розпікує. Там сховався Джамбо. Чекає вихід на ребра. Дивиться далі. Вихід від Інсені. Інсені молік накидує. Вихід далі. Та відійшов. Ситуація 3 проти 4. Спробує зараз smoke відкинути гравець колектива MIBR, пропушити B-site і встановити там вибухівку. В принципі, можна проходити. Ситуація 3 проти 4 і річний сайт. Кікерта збирають. Fnatic MIBR здобуває для себе другий раунд.
Джамп. Очікує Фір. Пам'ять Ексіта забирає його, 7%, 7 набоїв, вибачте, в нього. Забирає Джаказму ще Інсені. Непоганий такий стрибочок. Далі розкидочка. Протягує далі Фір. Вихід. Блейм збирає двох гравців БМФ. Фір, спину останній. Хедшотик. Іду. 6-2. Кікерт. Інсені підійшов. Бо зараз вийде Джамбо. Smoke відкинув. Мінус від Джамбо по ексіту. Мінус від Джамбо по кікерту. Ну і далі вже пікається, розуміє, що близько опонент. Збирає ще Інсені. Triple від Джамбо. Квадро не буде. Бринзан збирає його. 2 проти 4. Мінус по першому. І далі збирають і другого. 8-2. Джамбо MVP. Triple kill фантастичний від нього. А от і раунд нам вмикають. Вихід, БМФ, double kill, третього Крімс, йоу, сюди, Крімс, мінус 2 від Крімса. Фантастично! Залишається останній гравець MIBR. В раунді мінус БМФ, мінус Джамбо. От що ми встигли побачити. Фір. Headshot отримав. Ну, останнім залишається гравець MIBR з Текнайном. Уже за К-47. Вже це небезпечніше стало. Різко далі розпікує. Ну і Крімс забирає цього молодика. Рахунок 9-2. Останній раунд цієї половини. Тому будем чекати на продовження цього фантастичного видовища. Бринзан збере БМФ. Кудись БМФ? Не туди. Заскочив, не там він з'явився. Ну і на це отримав трошки демеджа. Неприємно, звісно, це визнавати, але проблемка така є. Крім з останній, 1 проти 4. Фантастично. Розбавили зарябці. Бринзанчик збирає останнього. 9-3. Перша половина. На користь колектива Fnatic з потрійною перевагою. Розкидка. Джакасно. Молік відкинув. Далі проходить. Напад йде. Приймає лише два гравці. Бронзан далі другим темпом. Блемевчик просто руйнує Блемевчик свого опонента. Яке розвалісімо!
Яке фантастичне розвалісимо від fnatic. Це 10-3, друзі. Такий от він тип. Шановні, 10-3. Такої. Крімс. Поки чекає свого візаві, Казмо Молік забирає першого, далі Крімс. Що це таке? Що це за жах? Так робити не можна. Це просто жахливо. Крімс спиною. Він вирішив не приймати бій, а тікати від бою. Чекати від бою. От що він вирішив, Брензан. Тепер більшість для MIBR, fnatic так повільно рухаються. Фантастично, фантастично. Брензанчик зараз отримає всю інфу, хоча вже пройшли ребра. Не ребра гравці. Брензан далі йде в спину, на банані нікого. Розуміє, що це вихід під точку А. БМФ. Спину почекав. БМФчик забирає кікерта. Фантастично. Smoke. Далі Інсені збирає червоного БМФа, все як треба. Smoke накинули, віддали Галіль потенційно. Фір намагається обрати, яку ж гранату йому тут кинути. Смокову чи запальну? Обирає поставити headshot. Правильний вибір. Ексіт останній, в нього 5-7. Ну, в Ексіта 1 на 11, не знаю, розраховувати на нього — це вірити в магію. Ексіт. Галіль не для нього. Галіль для інших. Ну і кіли теж не для нього. Як ми бачили, кіли для інших. Ексіт. ВМФ. Виходить на посилений сайт, забирає першого, забирає БМФ другого. Добре. Далі Джамбо отримав свій damage. Мінус є, фантастично. Угу. 3 в 4. Ну, прилетіла Джамбо. Неприємно, звісно, але можна змінити сайт. Інсені. Першого забрав. Крімс. Мінус по другому. Мінус по Інсені. І Ексит останній. Добре, Ексит треба сейвити АК. Збирає Блемефа. Ух, який злий.
Пешка. Хаєшечка пішла, Інсені отримав свою порцію фантастичного демеджу. Джамбо мінус по Інсені. Ексіт, підпалили його. Добре. Казмом. Відкинув smoke. Рензан. Буде зараз на перетяжці. Забираємо Фіра. Гравець ЗВП. Ексіт збирає Джамбо. Далі стоїть. Забирає ще й Джакасмо. Проти Крімза не вийшло. 2 в 3. Плеймев провалився. Вибухівка встановлюється. О, Крімз забирає двох! Невже цей момент? Крімз. Далі встановлює вибухівку. Damage отримав. Ну, на досвіді не вийшло тут виграти. Кікерт проти Крімза. 1 на 1. Крімз. Кікерта забирає! 1 в 3 від Крімза. Фантастичний раунд. Фантастична гра. Фантастичний момент. Чудовий clutch. 1 в 3, і ми йдемо на невеличку паузу. Залітаємо, друзі, в пістолеточку. Fnatic проти MIBR. Let's go. Джаказмо відлітає, БМФ та Фір вдвох проти четвірки гравців. Фір. Damage свій отримав. Інсені робить kill. Фантастично. Вихід від Кікерта. БМФ відлітає. Кікерт. Ну, почекав, тут вони нагепали, натупили Фнатіки і відходять. І от моменти. Так, по Кікерту. Джаказмо. Далі проходить. Джаказмо просувається, шукає свій момент, не вдається. Встановлюється вибухівка. Мінус від першого, мінус від другого. Гравців MIBR. Ситуація 3 проти 3. Але вибухівку дали встановити. Гравець MIBR, звісно, дуже сильно помилився. BMF та Фір. Мінуси зробили. 2-1. Перший для Fnatic. Smoke тут накинули йому, він своє все одно може розвалити. Хедшотики в упор дуже небезпечні. Бензан. Фраг по Фіру. Крімс робить kill у відповідь. Ситуація 4 проти 4. Добре, мінус ще по одному. Інсені мінус по Крімзу. 3 в 3. Але є гравець.
Близькі позиції до бомби. Джамбо гине, Блеймев забирає Брензана, Джаказму відправляється за вибухівкою. Треба щось зробити. Вихід від Джаказму, провал. Від Джаказму, ну і exit спину. Це вже не попередня минула мапа. Точніше, це вже 3-1. Він вбиває. Вихід. Фір. Гине. Дуже неприємно. Блеймевчик. Певні проблеми присутні. Щось тут відбулось. Вовчик флешку відкинув. Інсені фраг по Джаказму. Блеймев мінус по Інсені. Ситуація 3 проти 4. Крімс та Джамбо ситуацію виправляють. Лишається останній Кікер. Спиною зараз проходить, не побачили його, Крімс дає інформацію, де знаходиться Кікер. Буде Джамбо першим виходити. Ну і Джамбо забирає першим свого опонента. Кікерт злякався, ну його вбили. Оу, мінус по опоненту в шорти. Який headshot від нього фантастичний. Мінус від Крімза, фраг по ексіту. Інсені. Намагався знайти, не вдалося. Є Крімс по Брензану. Крімс. Ще далі пройшов, ну Інсені та Кікерт вдвох підуть відпочивати. Знищив опонента. І це раунд. 5-3. Флешки пішли, флешка ще одна від Джамбо і ще одна від Джамбо флешка. Крімс. Молік розкидує. Далі він пікає, Блеймефу прилетіло, Інсені мінус по Блейм Ефу. Крімс. Далі просувається, треба обережніше, Брензанчик ховався. У Крімза тепер певні проблеми. Могли б бути, якби хтось залишився хоч тут на джангелі. Проблем немає. Кікер забирає Фіра. Таке буває. Джамбо нашивають, невдало. 23 проти 5, але 3 проти 5 з встановленою вибухівкою. Джакасміч.
Ой, 4 CT, як мені це подобається. Знищив Брензана, Джамбо мінус по Інсені. Кікерт фраг по Джамбо, Крім збирає Ексіта, Джаказмо все ще не зіграв, він тут щось стрибає. Байтить супротивника, ну можна і добайтитись, треба бути обережнішим, вибухівку не смикають, вихід далі, забирає він а Вапера і забирають і Ріфлера. 7-3, Fnatic 3 в 5 розіграли. 7-3. Далі девайс є у Мібрів. Пішов далі. Джамбо, double kill. Ні, мінус по плеймевчику. Ну і 3 проти 2. Джамбо проти Кікерта. Джамбо провалився. Ну і Сині з Кікертом побігли вперед. Казмо та Крімс готуються встановлювати вибухівку. Казмо. Чекає свого моменту. Кікерт headshot по Крімзу. Крімс відійшов. Консервативно дуже грає Крімс. Кікерт, ну довго будуть вибивати. Лише один молік є. Інсені останній. Молік закидує. Джаказму Інсені знищив 8-3. Крімс, double kill. Вистрибає він на точку Б. Вихід далі від Крімза. Брензанчик не дає вийти. Джаказму робить kill у відповідь. Ну, Джаказму далі агресивно доволі грає. Збирають тімейту БМФ. БМФ 1 проти 2. Треба тягнути цей раунд. БМФ чекаємо. Знайти. БМФ забирає найнебезпечнішого гравця. Далі МПшка. МПшка — це не так вже і страшно. Флешечка і headshot 9-3. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який класний раунд залітає для колектива Fnatic. 9-3. Чекаємо другу половину. Я знаю навіть, що ви будете робити. Тобто команда, що програє, вилітає. І вилітати поки що дуже, дуже, дуже не хочеться гравцям колективам Fnatic. Вони далі йдуть. Бронзанчик, правда, Джамбо забирає з собою. Тут вже меншість для колектива Fnatic.
Вибухівку встановлено. Фір збирає лише одного. 2 в 3 це можна тягнути, але треба забирати вже зараз своїх опонентів. БМФ його пушить, забирає лише одного. Бронзан далі робить kill. Слідом smoke і Ексіт фраг по Крімзу знайшов. Smoke. Smoke залітає у вікно. Кікерт розкидає флешки. Крім забирає першого, Бронзан забирає другого, Фір забирає Бронзана, Фір один проти всіх. Але ні, БМФ підходить, забирає Інсені, забирає він і ще одного гравця. Фір фантастично поганий їм в цьому моменті. Не пішло щось трошечки. Ну, Ексіт один проти двох. Це можна потягнути, але не варто. Каже йому BlameF, 10-5, перший девайсний забирають. Виходить далі Ексіт. Дуже обережно. BlameF сховався на ніндзі. BlameF стоїть, флешку доджить. Бо ніхто не чіпає. BlameF чекає знизу чи зверху. Забирає просто кікерта. Мінус по Крімзу. Інсені робить фраг. Джаказм убитий. У BlameF дуже скрутне становище. Його може зараз забрати, але він забирає ще одного гравця. Це АК-47 Ексіт ловить тим часом kill. Хедшотик на місці. Хедшотик присутній. Ну і Фір та Джамбо вдвох проти двійки інших гравців. Джамбо. Далі пройшов. Трошки демеджа по Джамбо, його знайшли. О, він хедшотик робить, kill знайшов. Інсені. Далі червоний, хаєшка. Не долітає. Ну, ефір. Інсені збирає 11-5. Давайте ще два. І до побачення. Телебачення. Натіки. Далі просувається. Ще одна флешка. Інсені. Молік отримав Інсені трошки демеджа від цього молотова. Фір виходить mid, намагається зачистити тут опонента. Крімс допомагає Фіру. Фір далі тримає свою позицію. Фір дропається донизу і все. Просто тікає в безпечне місце. Кікерт. Гине, Фір робить фраг. Фір. Я попікав, хаєшечка. Залітає. У Пелес smoke. Теж відкинуто. Ну і 5 в 3 ситуація.
Фір. В агресивній позиції стоїть. Ексіт та Брензан. Грають підтискань, не з підтисканнями взагалі грають Фнатіки, вони дуже-дуже безпечно відіграють. Лише зараз спробував себе в цій позиції Фір. Трошечки подивився очима. Крімс по першому гравцю. <laughs> Smoke далі залітає. Брензанчик пробує вийти. Мінус від Ексіта по Джамбо. Вдається пройти. Ну і треба тепер встановлювати вибухівку. Збирає Джаказмо. Він тут провалився, ніхто його не підтримав, всі побоялись фнатіків. Зіграти 2 в 3 це можна забирати. Фір. Фраг по екситу. І Бразан останній. Відлітаємо. Це GG. 13-5, друзі. Перемога колектива Fnatic. Це просто чудово.